Сьогодні після опівночі російська армія завдала 4 удари із ЗРК С-300 по Костянтинівці. Пошкоджено 6 багатоквартирних будинків і школи. За попередніми даними, люди не постраждали.
Сьогодні вночі було влучання в заклад освіти нашої громади. Це дуже важко, тому що це моя родна школа. Я працювала директором, я працювала заступником, я працювала вчителем. Це була дуже гарна, я не буду говорити була, вона і є гарна школа. Це дуже важко, те, що ми бачимо. Зараз намагаємося евакуювати, спасти те, що можна, рятувати. Це якесь обладнання, це обладнання нової української школи, це, мабуть, ну, те, що можна рятувати.